Всім привіт, мої хороші. Е, Мене заблокували на Фейсбук. М, Повісила просто афішу про День відкритих дверей у, на Лівобережному поштамті. Через тридцять секунд е, прийшло повідомлення, що за несанкціоновану рекламу вас заблоковано. Я написала м, їм листа, поки що мовчать. Тож е, мене немає на Фейсбуці, я нікого не видалила з друзів, просто вони заблокували сторінку. Ласкаво прошу на, в Інстаграм, якось там буду розбиратися, давно вже не була. І на Ютуб канал будемо там е, спілкуватися, буду вішати вам, ну, мало не щодня е, якісь цікаві відео. Тож, друзі мої, до зустрічі і, безперечно, до зустрічі в реальному часі, у фізичному житті. Ем, і про е, День відкритих дверей. В нас перенос е, не чотирнадцятого, чотирнадцятого числа на Головпоштамті виходить державна марка донорам присвячена. Ми будемо там, і філателісти будуть там. Тож е, ми перенесли на двадцять перше червня. Об одинадцятій чекаємо ва-, на вас на Лівобережному поштамті двадцять першого червня в суботу в музеї пошти День відкритих дверей, екскурсія, зустріч з нами, нагородження і багато-багато цікавинок. Але я трошечки пізніше про це буду вам ще нагадувати. Гарного дня, люблю вас.